А ви колись шукали скарби?
Ми маємо легенду про це.
Про скарби на Підзамче з давніх давен складали легенди, та лиш час від часу знаходились сміливці, які намагались їх відшукати. На жаль, все було марно, тому що нечиста сила свої обов'язки виконувала як треба.
Десь у 70-х роках позаминулого століття жило собі на Личакові три скотобійця, котрі вирішили, що відшукають скарби, що би не трапилось. Відправились вони до старої чаклунки, аби попросити поради.
Скарби, казала вона, можна дістати тільки у Страсну п'ятницю, бо тоді нечиста сила слабшає. Але пам'ятайте, як будете копати, жоден з вас не має пропустити ні слова, бо інакше все пропаде.
Ледве дочекалась трійця Страсної п'ятниці. Взяли лопати, мотиги, мішки для грошей та подались на Підзамче. Стара дослівно описала їм то місце. Десь на місці теперішньої станції Підзамче, за коліями, під пагорбом. Молодики прийнялись за роботу.
Копають годину, копають дві, язики ледве втримуються за зубами. Піт градом котиться, а скарбів і не видно. Приблизно на третьому часі виїхала з-за дерева чорна бричка, запряжена четвіркою коней. Хлопці переглянулись та мовчки продовжили роботу. Вийшов з брички пан у чорному, спитав, чи далеко йому до Глинян.
Ні один з трьох не відповів, бо здогадалися, з ким мають справу. Бричка щезла у лісі. Парубки копали далі, і ось під лопатами почувся скрегіт заліза. В ту саму хвилину з-за ліса виїхав горбатий, клапавухий карлик на маленькому возику. Возик цей мав лиш півколеса та їхав сам по собі. Хлопці аж ротяки повідкривали.
Спитав він, чи скоро не дожене пана на бричці, що перед ним їхав. Одного з хлопців питання вивело з рівноваги, і він закричав: «Да на такій тачці ти його до смерті не наздоженеш, опудало!»
Інші двоє закрили йому рота, але вже було пізно. Скарби провалились у надра землі. Зірвався вихор, підхопив воза з карликом, а разом з ним і всіх хлопців далеко в ліс, лишивши біля глибокої ями лопати та пусті мішки для грошей. Лиш веселий сміх нечистої сили прозвучав ехом. Таки вдалося обхитрити їм трьох скотобійців.
Довго хлопців ніхто не бачив, аж потім повернулись. Один з горбом, другий клаповухий, а третій ростом в половину поменшав.